Лілія Вавриневич – власниця салону меблів та перукарні у Чорткові. Але це зараз, а починалося все з маленького. Перша освіта пані Лілії – педагогічна. Після закінчення навчального закладу жінка ще два роки працювала вчителем молодших класів та відчувала, що прагне чогось іншого. Згодом Лілія отримала ще й економічну освіту і кілька місяців працювала за спеціальністю у банку. А далі чоловік поїхав за кордон. Та менше ніж за півроку і самій Лілії відкрили візу, от і виїхали в Англію. Вдома на той час залишилося двоє маленьких синів, та батьки й інші родичі завжди підтримували і допомагали, розповідає жінка. За кордоном подружжя Вавриневич пробуло трохи більше двох років, але там на чужині пані Лілія не лише працювала, але й навчалася.
Я поєднувала навчання з роботою, бо це була студентська віза. Я щоб підтримати цю студентську, студентську візу і бути легально там знаходитися, я мусила ходити на навчання. Це було чотири дня. Е, по-моєму, ми три години навчання.
Що за навчання?
Е, тільки мову.
Працювати й надалі можна було, розповідає пані Лілія, але ж вдома маленькі діти і тягне на рідну землю. Куди саме вкладати зароблені гроші, сім'я Вавриневич не знала, та добре розуміли, що це має бути своя справа і на своїй землі. Як розпочати власний бізнес, підказали рідні, а саме дядько пані Лілії, який у Дніпрі мав власний меблевий салон. Він розповів племінниці різні нюанси цієї професії і допомагав на початках.
Мені комфортно на своїй землі. Мені зручно, направду. Я почуваюся тут набагато в більшій безпеці, навіть тої ситуації, якою зараз відбувається в країні, чим на чужій землі. Ми там ніколи не будемо своїми, ми завжди будемо чужаками, ми це повинні розуміти. І просто так комусь віддати свою землю ми теж не маємо на те права.
Так всі разом з допомогою і підтримкою родини сім'я Вавриневич дійшла до своєї мети – жити у рідному місті, тут працювати і розвиватися. Зараз сини вже дорослі, старший навіть допомагає батькам у роботі. Про історію успішних людей, які у Європі отримали знання, досвід і заробили грошей, та працювати і жити повернулися на Україну, у нашій програмі проекту «Голос громад» на телеканалі Т В чотири у четвер, тридцятого березня. Початок о двадцятій годині.